Шановні друзі, доброго дня! Я радий усіх вас вітати на е, продовженні програми нашого форуму, на його другому дні. І, власне, як я і анонсував вчора, цей день у нас присвячений переважно темам освіти дорослих. Та протягом вчорашнього дня і тих виступів, які лунали з цієї сцени, і з тих обговорень, що ми мали зі спікерами і гостями форуму після форуму, стало ясно, що одна з ключових дійсно тем для того, щоб мислити собі розвиток освіти, це тема свободи. Так, е, треба виростати в свободі, треба вправлятися у свободі і у тій відповідальності, яка із нею пов'язана. Проте, як можна навчитися свободі? Переважно йдеться не стільки про навчання свободи як, свободі як певному предмету, який можна так просто взяти і засвоїти, як радше спостерігання прикладів того, як інші цю свободу виявляють, і, власне, навчанню від цих, від цих прикладів. І, власне, для молоді прикладом того, як ми можемо зростати в свободі, працювати в свободі і діяти у свободі є саме дорослі. І, відповідно, і там, де ми говоримо про освіту, ми не можемо говорити про освіту молоді без освіти дорослих, адже тим паче вона займає більшу частину життя людини, ніж освіта молоді. Отож, сьогодні ми, говорячи про освіту дорослих, поговоримо про такі теми. Власне, почнемо ми із того, як, чому ми приходимо до освіти дорослих вже у відповідному віці, на який запит освіта дорослих відповідає, і, власне, як вона спонукає нас і приводить нас до компетентного і свідомого, до компетентної і свідомої діяльності з трансформації свого життя і простору цього життя, зокрема громадського простору. Після того ми продовжимо обговоренням того, які е, різні моделі ми можемо втілювати, працюючи з такими громадськими інституціями розвитку громад, та з е, інституціями, заснованими громадянським суспільством, бізнесом, експертним середовищем е, тощо. Власне, е, після того ми звернемось до одного е, Як мені здається, парадигмального прикладу інституції, яка є фактично у кожній громаді, проте якій, на превеликий жаль, не кожна громада здатна приділити ту увагу, що може оживити цю інституцію. Власне, ми з вами подивимось на бібліотеки і як, працюючи з боку ініціатив міста, на прикладі Олександрії, як працюючи із залученням бізнесового ресурсу, як працюючи з залученням громадянського суспільства і його ресурсу, ми можемо перетворювати бібліотеки дійсно на отакі от інтегральні освітньо-культурні громадські простори. Ну і, власне, завершимо ми такою собі темою сюрпризом, яка з'явилася, власне, з думки про те, що, зрештою, хороші події, вони надихають і нам самих щось робити у відповідному напрямку. І якщо ми говоримо про освіту, про розвиток, про становлення, про стосунки, то, можливо, найближче до кожного з нас поле докладання цих зусиль, поле докладання цього досвіду – це е, наші сім'ї. Та, і, відповідно, закриємо ми наш сьогоднішній день розмовою про те, як ми можемо навчатися батьківству, плекати свідоме, відповідальне і, е, власне, рефлексуюче саме себе батьківство е, сьогодні. Отже, е, ще раз вітаю вас усіх тут, дуже радий усіх бачити і е, запрошую до другого дня нашого форуму. Дякую.